Ти теж думаєш, що стрес – це таке вселенське зло, від якого потрібно якомога швидше позбутися. А що, якщо я тобі скажу, що стрес насправді рятує життя? А от що створює проблему, так це дистрес. Саме дистрес руйнує наші роботи, руйнує наші, наші стосунки з самим собою і з іншими людьми, забирає у нас здоров'я. І поки ти намагаєшся вгамувати свій стрес якимись логічними аргументами, раціональними аргументами, уся твоя нервова система просто б'є на сполох. І я поясню, чому. Взагалі стрес – це нормально. Ми всі проживаємо стрес, стрес є частинкою того, ким ми є, частинкою нашого досвіду. Саме стрес допомагає нам виживати, допомагає нам фокусуватися, ставити цілі, досягати цілі, ставити межі, пам'ятаєте, особисті кордони, про які ми так часто розмовляємо, допомагає нам тримати фокус на тому, що ми хочемо, захищати себе. Але, всьому є але. Іноді цей стрес переходить за певну межу. І коли його стає дуже багато, нервова система не впорюється, і нервова система переходить у те, що називається дистрес, той негативний руйнівний стрес, тобто його величезна кількість. Що відбувається в цей час?